Шановні друзі, я хотів би співсоюзники собі взяти відомий персонаж Преображенського професора, колегу мого Булгакова. Він говорив, що всі наші проблеми в голові, і отже, все те, що ми сьогодні переживаємо, більшою мірою пов'язано з тим бардаком, якщо можна так сказати, який в нас твориться внутрі. І отже, проблема, скажімо, якщо б ми свою свідомість довели до розуміння, що ми робимо, куди ми йдемо і так далі, то я думаю, що були б краще і наші справи. Що я маю на увазі? Я не хотів би тут, власне, можна багато таких цікавих речей висловити, але я розумію, що це не науковий форум. І, власне, якщо я якісь моделі використаю, ну, для розуміння, ну, наприклад, 2006 року, ви пам'ятаєте, що найбільша довіра, сплеск довіри був відомі події, зима 2004-2005 років. За один рік після 2004 року, власне кажучи, розчарування і таке інше, тобто не здійснилися очікування людей. І, власне, це ми обходимо. Я навіть не зустрічав так активно в обговоренні, щоб хтось про це говорив, але я маю підстави говорити про це на базі моніторингу, який ми здійснюємо. Він називається загальносистемних, є термін соцієтальних загальносистемних змін. 73 дослідження з 92 року. Це авторський моніторинг. Понад 100 тисяч опитаних і так далі, але це не опитування типу «любиш, не любиш», скажімо, і людина настільки, наскільки відверта, настільки і бреше або не бреше, свідомо або несвідомо. Тобто те ж саме і стосується проблем. Є спеціальні процедури, які дозволяють, власне, випестувати або виділити ту сутність, яка має рацію, і ту сутність, яка наносна або викривлена. Так от, власне кажучи, 2005 рік, протягом одного року зіпсувалося все наше розуміння, маючи на увазі нас всіх разом.
Панове, мій виступ буде складатися з трьох в межах регламенту частин і одного експерименту. Отже, перша частина, власне кажучи, що слід робити у Києві і що слід робити з Києвом. Перш за все, Київ слід вивчати. Ні ми з вами експерти, ні влада Києва направду не знає. Ми не знаємо реальної чисельності населення, ми не знаємо кількості домогосподарств, ми не знаємо структуру ринку праці, кількості робочих місць, включно із тіньовим ринком праці. Ми навіть не знаємо реальні рекреаційні ресурси міста чи реальну ситуацію з енергоспоживанням. Отже, перш за все, Київ слід просто добре вивчити. Виконавча влада трохи краще знає Київ, ніж експертне середовище і політики, але теж еклектично. У освітян своє бачення, у транспортників своє, у медиків своє, а у СБУ своє.
Як тільки ми з вами закінчимо цю велику роботу щодо вивчення Києва, ми маємо приступити до створення нового генерального плану. І ми зрозуміємо, що Київ, направду, коли ми його вивчимо, давно вже як соціальний організм вийшов за свої адміністративні межі. Отже, коли ми приступаємо до створення генерального плану, ми створюємо генеральний план київської агломерації. Тобто, таким чином, включаючи до Києва, ну, приблизно в межах годинної транспортної доступності населені пункти. Зрозуміло, що київська агломерація, проектуючи цю нову адміністративно-територіальну одиницю, що буде потребувати змін до Конституції, київська агломерація не може бути створена адміністративним чином. Вона вже є природньою як соціальний організм, і вона має бути створена на асоціативно-договірних засадах за принципом столичні послуги в обмін на ресурси територіальних громад, які входять до міста Києва. Дуже важливо тут буде визначитися з питанням землекористування і землевласності. В домогосподарствах, які є приватними, більш-менш ці території закріплені за приватними домогосподарствами. Далі закріплення прибудинкових територій, далі формування мікрорайонів. Райони в місті Києві від лукавого. От дуже часто політики лементують з приводу того, що ой, ліквідували районні ради. Ці районні ради нікому ніколи не були потрібні. Абсолютно зайва ланка. Але, власне, не районні ради. Дуже часто політики плутають і кажуть, що ліквідували районні адміністрації. Треба ліквідувати саме райони, як адміністративно-територіальні одиниці. Ми живемо з вами в селі, селищі або місті. Жодним чином не в районі. Тобто райони є ланкою абсолютно зайвою. Спроєктувавши київську агломерацію, ми прийдемо до того, що слід ліквідувати Київську область. Тобто Київська область теж є, знову цей бублик, да? Місто Київ, а довкола нього Київська область. Отже, приблизно прилеглі до Києва райони входять в агломерацію, нову адміністративно-територіальну одиницю з збереженням суб'єктності територіальних громад, які є в цих районах, а інші райони, відповідно, приєднуються до інших областей.